Так, представляйтесь.
А живете де?
Представляйтесь.
А ви живете де?
В цьому домі.
В цьому домі проживаєте, так? Старший слідчий.
До якого дійсність?
Дійсно, 25-го року.
Можна подивитися.
Я ж вам вже показав.
Ну так я не спів очі.
До 13.06.28.
Ви показуєте документ.
Не на відео. Для ознайомлення.
<laughs> Ти що, смішний?
Я вам ще раз повторюю. Не ти, а ви. Будь ласка.
Ти закон знаєш?
Читайте мені. Знаю. Читайте. Я вам ще раз повторю, на відео ніхто ознайомитись ми не
Ти в курсі, що
До повного
будемо.
законів не знаю?
До повного ознайомлення.
ознайомлення, да, звісно, це не прописано, що ви маєте фіксувати будь-якими
Ви
Я маю
практичними
мене чуєте?
право.
засобами. Ні.
Ви не маєте права, ви маєте право ознайомитись, но чи закони, давайте.
Ні, до повного ознайомлення. Вчіть закон більше.
Який головний закон?
Ознайомитись. Я вам читаю ще раз повторю.
Та вже він вже ознайомив.
Добре, хорошо, я вчу закон. Який головний закон України який?
Ви будете ознайомитися з документами? Я вам повторю, будь ласка, приділіть ваші документи,
Який головний закон
Що
які засвідчують
України?
посвідчується Конституція України.
вашу особу.
Конституція України. Виконайте, будь ласка, статтю 3.
Я вам ще раз повторю.
Виконайте, будь ласка, нашу вимогу.
Ви зараз мене в вільному пересуванні перешкоджаєте мені.
Ніхто не перешкоджає.
Я зараз перебуваю в правовому статусі людина.
Так, саме так.
Саме так. Я йду додому, в мене немає часу. Хочете мене затримати, будь ласка, протоколи, поїхали. Якщо...
Вас ніхто не затримає.
Залишатися на місці, я вам ще раз повторюю.
Ви зараз не будете.
Залишатися на місці, я вам ще раз повторюю.
Ти знаєш, що ти мене тільки що тронув?
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, які засвідчують вашу особу.
Я жива людина. Я не...
Ми теж люди.
Ти фізична особа.
Ми теж люди.
Ти фізична особа.
Ні.
Да.
Ні.
Це по закону. Я жива людина, я йду додому, в мене немає часу.
Дивіться, будь ласка, щоб без конфліктів, покажіть нам, будь ласка, ваші...
Немає в мене документів. Я не обязан, в мене немає обов'язків.
Немає. Тобто проїдемо до відділення поліції для встановлення особи.
Давайте, ви мене затримуєте?
Я вам ще раз повторюю.
Я не буду нікуди їхати. Якщо ви мене затримуєте, я поїду. Давайте, кажіть, ви мене затримуєте.
Будь ласка, пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
У вас немає ні дії, нічого немає.
Ви визнаєте мою правосуб'єктність живої людини зараз?
Саме так.
Так. В мене немає документів, вони мені не потрібні.
Добре, де ви проживаєте тоді?
В цьому домі.
В цьому домі це якому?
Да. Другий. Святого Володимира 2.
Дома є документи, можливо.
Нема в мене взагалі документів.
А де ваші документи?
Я без документів живу.
Угу.
Ви це собі придумали, да? Вам не можна мати документи з собою, так?
Я не хочу документи.
Давайте таке. Ви людина, ми теж люди.
Так, або ви мене зараз затримуєте і составляємо протокол, або я йду, вибирайте.
Ми теж люди. Я вам ще раз повторюю, на вимогу, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ти хто такий, що ти будеш мені щось вимагати?
Я вам пред'явив, будь ласка, всі посвідчення.
Ну, ти не маєш права мені щось...
Я пред'явив вимогу.
Ти розумієш, що в мене немає обов'язків.
Ви порушите комендантську годину.
В мене немає обов'язків.
По-перше,
В
кожна людина має свої права і обов'язки. І це і прописано в Конституції.
мене є тільки права.
Зрозуміло чи ні вам? Будь ласка, ви пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
Це не пред'явлю.
Відмовляєтесь?
Я не маю документів.
Я вас зараз попрошу, будь ласка, присісти до службового автомобіля і проїхати до
Це
Зараз я
міського відділу поліції.
затримання?
РПП, зараз я до РПП просто.
Я вас попрошу, будь ласка.
Це затримання?
Я вас запрошу, будь ласка, до службового автомобіля.
Составляємо протокол. Я
Ви мене чуєте, що я говорю?
вашу просьбу відмовляю.
Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте, про що я говорю навіть.
Я вашу просьбу відмовляю.
Ви мене чуєте чи ні?
Я сказав, я відмовляю, ви що?
Ви мене чуєте чи ні? Ви мене не чуєте навіть.
Я сказав, що я відмовляю в просьбі.
Відмовляєтесь.
Да.
Відмовляєтесь пройти до службового автомобіля, так?
Відмовляюсь.
Я вам повторю ще раз, шановний, якщо ви зараз не виконуєте законні вимоги, зараз будете примусово з вас буде застосовано.
Ти не забувай, що є така стаття 365.
Послухайте, послухайте, до вас буде застосовано адміністративний спеціальні засоби.
Не забувай. Будь ласка, застосовуй.
Ви мене чуєте чи ні?
Застосовуй, в суді розберемося, хто нарушив закон України.
Що? Ви мені не тикайте, будь ласка, я до вас на ти. Майте якусь повагу, елементарно.
Я говорю з усіма на ти. Я людина, я представник корінного населення України.
Ви, будь ласка, звертайтеся. Ви, будь ласка, трошки майте, будь ласка, якусь маленьку повагу.
То цей, то, ну я поняв, то підіть. Ну, то зараз цей вимикаємо там ну. А ви де? Ладно, добре.
Я йду, мене немає часу, я вам ще раз говорю.
Спішите?
Да, хочу спати, мені зранку на роботу.
А де ви працюєте?
В інтернеті.
Так, без документів беруть?
В інтернеті працюю. Покери граю.
Так.
Є така тема. Не бути рабом, а бабки зарабатувати можна. Да. Все, я тоді пішов, або мене затримуєте, я не можу вас поняти.
Вас ніхто не затримує.
Ну я тоді йду. Вот і все. Ніяких документів не треба показувати.